Рецепти старовинних українських страв представили в бібліотеці імені Бевза. Близько 100 етнорецептів бібліотекарі вибирали з книг свого фонду. Серед них кутя, кльоцки, узвар та тушкована риба. Старовинними рецептами 12 пісних наїдків до різдвяного столу ділилась завідуюча відділом обслуговування бібліотеки Тетяна Верещак.
Різдвяне застілля зазвичай представляють 12 пісних страв з давніх давен. Кутя – найголовніша страва цього столу. Кутю готують з різноманітних видів круп, але в Україні з давніх давен готують із пшениці. Кутю підсолоджують медом і ставлять на покуті. Узвар – це була суміш із сухих фруктів, які заливалися окропом і підсолоджувалися цукром або медом, і також разом ставили на покуті з кутею. Це були основні страви на Різдво. Також на Різдво готувалися пироги, вареники, млинці. Неодмінними стравами були рибні страви. Це холодці, рибна юшка, рибний борщ, кльоцки і різноманітні пісні страви. Якщо вважалося, риба є на столі, тобто сім'я живе не бідно. На нашій виставці експоновані старовинні рецепти, які пронизані ароматом старовини, але господині можуть проекспериментувати і свою кухарську вправність відтворити в цих старовинних рецептах.
Більше про страви, які обов'язково мають бути на різдвяному столі, усі бажаючі можуть дізнатися у Центральній міській бібліотеці імені Бевза. Виставка, присвячена традиційній українській кухні, триватиме тут до 19 січня. Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».